Всіх вас вітаю, шановні друзі, шановні глядачі. Верховна Рада України підтримала закон під номером 13266. І за цей закон проголосували за 287 народних депутатів. Україна створює інститут військового омбудсмена. Але хто це такий? Бо раніше не було такої посади. І найголовніше, чим військовий омбудсмен буде займатися? І головне, чи реально він захистить військових? В цих питаннях ми сьогодні будемо з вами розбиратися і надавати відповіді. Що ж прийняла Верховна Рада? А вона прийняла 287 голосами законопроект під номером 13266. Цей закон передбачає створення посади військового омбудсмена. А ця посада буде уповноваженого Верховною Радою України з прав військовослужбовців та ветеранів. Тобто він буде представляти всі права військовослужбовців та ветеранів. Основна мета – це захист прав армії в умовах війни, в умовах мобілізації та демобілізації. Оце є найголовніша мета – це захистити права всіх тих людей, які мають відношення до армії. Омбудсмен зможе реагувати на скарги, проводити перевірки, звертатися до органів влади. Тобто він буде представляти всіх військовослужбовців в різних органах влади. Цей крок подають як посилення соціального захисту армії. Тобто він буде їхнім представником. Але навіщо потрібен оцей військовий омбудсмен? Бо раніше цієї посади не було. А ось раптово вона з'являється. Ось навіщо ця посада? З початком повномасштабної війни тисячі військових зіштовхнулися із системними проблемами, такі як невиплати грошового забезпечення, ненадання медичної допомоги, необґрунтовані дисциплінарні стягнення, мобілізація з порушенням, затримки з оформленням статусу УБД або інвалідності. Тобто